Вітаю на каналі Катерина Мальва. Ми сьогодні в Аврорі. Знижки сьогоднішнього дня. Так, на господарчу групу товарів є знижки. Ось тут тази, відра, смітники. Також на парасольки є знижки зараз. Помаранчеві цінники. Парасольки трості, як їх так називають, дитячі, дорослі. Дуршляк шістдесят дев'ять гривень. Такий дуршляк для каструльки за двадцять дев'ять гривень, щоб зливати окроп. Ось такий мімішний стаканчик для дитини дев'яносто дев'ять гривень, на подарунок підійде. Посуд для дітей вісімдесят чотири гривні. Для рибаків дуже велика акція в Аврорі цього тижня. Майже на всі групи товарів. Садок, зараз я вам показую, потім наколінники для рибалки, прикормки, всілякі такі для рибки підгодовки. Все за акційними цінами, все можна придбати в Аврорі цього тижня. Так що, хто займається рибальством, всі в Аврору. Катушка сто сорок дев'ять гривень. Також усілякі барвники, активатори кльову. Ще катушки, великі, маленькі. Всі тут. Це така сумочка під вудки, це підставка під вудки, чи як, та, підставка під вудки. Усілякі снасті. Все по акційних цінах. Ви зараз ці ціни бачите на екрані. Є знижки навіть більші, ніж п'ятдесят відсотків. Набір гачків, набір грузиків також тут є. Тут бачимо якийсь світлячок. Я не знаю, що це таке, але рибаки мене зрозуміють. Поплавки. Це такі штуки, як же вони називаються, сигналізатори. Ось такі снасті для прикорма. Це якісь гачки, годівнички, я не знаю, що це. Також снасті для ловлі риби. Ось такі снасті, ось такі. Все бачите. Хто розуміється на цьому, ви в курсі. Тож дивимось ціни.
Тут бачимо знижку на сумку, чехол для вудок. Він такий достатньо великий і гарно зроблений. Цікавий колір, не маркий. Ще є ось такі варюшки для рибаків. Рукавички для рибаків. Бачите, які в них пальчики. Є в різних кольорах. Зараз ви бачите ці кольори, яких представлено. На будь-який смак. Смачненька до кави та до чаю, маршмеллоу і сама кава-чай, це якісь напої, гарячий шоколад, це зернова кава, один кілограм тут. Гарна дуже ціна. Також розчинна кава Нескафе, дуже за гарною ціною, за чотириста грам. Цикорій, кому не можна кави. Ось він тут представлений різних виробників. Ось такий кавовий напій з вершками. І для дітей какао по тридцять чотири гривні. Ще завезли ось такі панетоне, це такі кекси, які довго зберігаються, різдвяні кекси. А ось ми бачимо знижки на порошки, дуже багато знижок на порошки, пральні і автомати, і жидкі, і для ручного прання, і ті, що саме сипучі, і також на капсули є знижки, все бачите на екрані. Мені дуже подобається, що є ось такі невеличкі і дешеві упаковки. Це дуже гарно, якщо тобі потрібно швидко попрати і не витрачати багато грошей. Плямовивідники також є за акційними цінами. До речі, на цей плямовивідник в мене буде огляд. Так що не пропустіть.
Акційні ціни для пухнастиків: жидкий корм, Фріскіс, також пан-кот за акційними цінами десять гривень всього. Гурме також за невеличкими знижками одинадцять відсотків, також Felix Junior по знижках. Ось такий Purina One для стерилізованих котиків за п'ятдесят чотири гривні, двадцять два відсотки знижка. Такий гарний повідочок, дуже гарна ціна. Ошийнички для собачок, теж дуже гарні ціни, невеличкі. Хто займається шугарінгом, дівчата чи хлопці, набори по акційним знижкам зараз, пасти для шугарінгу. Також ми бачимо знижки на зубний порошок, два смаки тут є, і також багато знижок на зубні пасти. Ось тут бачимо. Навіть можна придбати ось пасту з щіткою всього за сорок дві гривні. Знижки продовжуються на антиперспіранти, на чоловічі і жіночі, тому в кого скінчилось, ідіть до Аврори, дуже гарні ціни. Мами дівчаток, знижки двадцять п'ять відсотків на весь асортимент резиночок для волосся. Вони дуже гарні. Також знижки на таку техніку, як портативні колонки. Деякі навіть з функцією радіо є. Гарні ціни. Заходьте до Аврори, дивіться, використовуйте. Ще ось такий геймпад є. Я не знаю, що це таке, але хто знає, той знає. Продовжується мінус тридцять відсотків на всі навушники, які представлені в Аврорі, тому поспішіть, в кого навушники не працюють. І вже розпочинається новорічний розпродаж. Ось така мішура є. Гарна за двадцять чотири гривні, досить така гарна ціна. Ось така є мішура. Велика пухнаста, різнокольорові є.
Знижки для рибаків на вудки. Такими товарами Аврора порадувала нас сьогодні. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо воно було вам корисне. А я з вами прощаюся. Всім гарного!